Та...
Всем хайосик, с вами Росик, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт з моїм другом.
Ендер Кайсером. Всім привіт, з вами Ендер Кайсер.
Так, і ми сьогодні продовжуємо на карті Star Wars два. Ми тоді м, лук е, втратили, е, ті- тільки що лук втратили, ми просто починали серію, і Ендер Кайсер забирав.
Угу.
Я, я як завжди читаю. Бум, бум, бум. Так, я біжу.
Добре. А я вже лук. Пустий.
Так, віддай йому його це.
А, продавцю.
Мгм.
Добре.
І так. М, Я біжу вже, біжу вже, біжу. Ой, я.
Добре зірвало.
Н Т Н. Капець. Там нічого не лишилось. Все, я бачу.
О, я, до речі, знаю, як е, зробити.
Оу, shit.
Е, зробити як більярд.
Так, я бачу твої речі.
Дуже класно.
Але лука я. Ой, блін.
Лук знайшов.
Так.
О, давай, неси мені. Ой. Ой. Зі, зільку мені треба.
Ти де? Житель?
Е, ні.
Де?
Я біля. Як то сказати, зараз чекай.
Ним на карту. Ні.
Ага, так.
Ти де? А, все, я тебе бачу.
Де? Де ти? А, ой, я тебе бачу.
Айн.
Ай.
На.
Давай.
Так, наше завдання сьогодні забратися на ту.
Так.
Я,
Е, ти де?
я вже я зараз це кидаю.
Е, я не бачу, де ти. Яку ти взагалі в сторону пішов?
До Н Т.
Е, до кого? До того величезного? А, бачу.
Я вже.
А я заді тебе.
Nine zwei.
Що сказав?
Nine zwei.
Понятно.
Я вже на
Я теж почти.
Куди тут має випасти алмаз?
Де? Ой, дай мені пару стейків.
Так, ти зараз прикриєш мене здалека, поняв?
Пару стейків дай.
Що не взяв?
Ні.
Віддаш мені.
Угу.
О, звісно. Я. А да.
Так, тобі.
Так, прикриваєш мене ззаді.
Добре.
Звідти. Звідти.
Де? Звідси?
Ні, скелети підуть ззаді тебе.
Ззаді. Ага, звідти.
Отута стій.
Де?
Отут.
Де?
Тута, там, де я стою.
Де ти є?
Я тута! Біля входу.
Добре, давай. Що? Ага, понятно. Добре.
Прикривай.
Добре. Бачу.
Вогонь! Йо!
Дали?
Не дали. Точніше, я не підібрав. Та ви валити поближче. Ай. Най.
Вальнув. Та, ззаді тебе. Мав. Мав на увазі. Як сказати? А, о, алмазний меч.
Скелет якийсь борзий. Ой. Ей, мені меч. Я джедай.
Ну, бери. Алмазний. Ні, лук перший, а тобі алмазний. То що?
Тикати ще раз?
Ну, можеш. Що, скільки разів ти цикнув?
Один.
Ого, стільки.
Ой.
Ладно.
Най. Три.
Прикриваю.
Ой. Ззаді.
Борзий.
Кучу. Ай. Мало, мало тут.
Промазав. Там якийсь е, скелет, е, як то він? Мені скелет відбив стрілу, до речі.
Я?
Так.
Добре.
Мені скелет відбив стрілу.
Ай, та хто?
Борзий.
Е, ще?
Ні, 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 все. О, я тут.
Ти. Чекай, чекай мене. Скелет борз.
О, о, о.
<clears throat> Ой. Йой. Вау. Неможливо зустріти.
Ти так не піднімай.
Так, зайшов.
Дякую.
Чекай. Ти.
О, два.
Вогнек самопоїв.
Збий з лука.
Все.
Три.
Угу. Погнали.
Мен. О, дякую.
Так. Я сам. Так, е, е, Росік вже не може зайти на мою карту, то я її завершу сам. Так. Так, ми знову зустрілись. Ось ми і добрались до цього от місця. От ми прийшли. Нам треба поспати. <clears throat> Так. Зомбі тут.
Так, ось ми прийшли в місто. Ну, але ще не всю. Все позбираємо зараз. І будемо прощатися. Став- Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере п'ятдесят лайків, то зразу пускаю нове відео про прохождення карт. Всім баю-бай, з вами був Ендер Кайсер.